Два квадрокоптери, тепловізор, обігрівач та вантажний мікроавтобус отримали бійці Тернопільської роти поліції особливого призначення. Цінний вантаж поліцейським надіслала українська громада з міста Щецин, Республіка Польща. Наші земляки з перших днів війни намагаються надавати допомогу усім, хто її потребує. Вони збирають і надсилають гуманітарні вантажі в райони, які зазнають ворожих ударів, у медзаклади, передають переселенцям, малозабезпеченим родинам, а також підтримують українських захисників. Цього разу чергову партію допомоги спрямували для тернопільських поліцейських. До закупівлі обладнання долучився меценат Ян Бобрик, етнічний українець, який народився в Польщі. Вантаж доправив тимчасово виконуючий обов'язки голови громадської організації воїнів АТО ООС Тернопільського району Роман Павлишин.
Дякуємо, це все, що передав відділення Щецина, волонтери Щецина, об'єднання українців в Польщі, місто Щецин. Також меценату, який заспонсорував придбання цих квадрокоптерів, це Ян Бобрик. Тільки разом можемо зробити, щоб перемога була швидше.
Заступник начальника головного управління Національної поліції Тернопільщини Михайло Білецький подякував меценатам за підтримку.
Хотілося б подякувати за значну допомогу спеціального призначення підрозділу РПОП в вигляді двох квадрокоптерів, тепловізор та прекрасна машина, яка буде допомагати нам і виконувати функції на фронті, і на ті спеціальні заходи і умови, які будуть поставлені цьому підрозділу в зоні проведення бойових дій. От, і вам особисто за вашу участь, за вашу щирість і допомогу підрозділу. Дякую.